І всім це гра за хом'яка. Так, у нас хазяїн взяв пульт, то зараз ми будемо сідати в вер- Так, зараз будемо. Сідаю хомячок. Все, полетіли. О, клас. Йому буде дуже класно подивитись на це все. Так. Вот мій комп'ютерний стіл. Вот. Так. На базу вертоліт. Все, він на складую буду до от сюди. Всіх. І все. Так. Їх всіх от сюди. Скину просто. І ходи, хомяк. Так, пульт положив. Відло. Так, все, взяв його і ходи. Все, сідай. Сідай в клітку і будеш їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Ням. А ми як хом'як сховаємо всю їжу. Будемо. Ні. Ми бачимо його рот з язиком. Язик. О, а ми спати. Ой, все, ми поспали вже. Так, як там мій хом'як? Він досі тут? Як я ще добре був погрався машинками. Інками класно.
Так. А куди його запаси ділись? Так, дам їх ще. Вот такі, вот таку сім. А зрозуміло, він їх ховає. Дам йому для декору маленький стіл. Так, а нам треба розширити територію. Дрить, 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 дрить. Так, вот тут ми зараз все закинемо, щоб на нас не був весь погляд. І щоб було мало світла. Ми любимо, коли мало світла. Та йо-моє, з реклами не подобається про якихось Майнкрафтів тварин. Так, землею все закидали. Стіл от сюди переносимо. Так, дам йому маленьке віконце, щоб він був, може, його вставив. Хоча я теж вставлю. Хоча я вставлю. Ж можу не розуміти, що з цим робити. Так. Чіпив. Тепер яке не закриється ніколи. Так, за... А як її закрити тепер? Це вікно йому? Неможливо. Так, зроблю я тут йому більше такого пройому. Все. У нас вот таке ліжко вийшло. Склад.
Він нам дасть ось такі іграшкові книжки. Це такі, щоб і- це як він купив такі книжки ж для хом'яків, щоб вони їх рвали. Але ми їх просто заберемо з собою і от сюди кинемо. Так, він же наш миша, то дам йому сиру. Собаки на дворі розгавкались десь сюди, я чую. О, йому сподобалось, але, але треба забирати. Та-та хай забирає, а то півмісця в самому тераріумі зайняло в моїй клітці. А я знов ховаюсь. Ні. Мене ніхто не знайде. Бо я буду схований. Ніхто не знає, де це вікно. Так, все. Закрию його, щоб було е, так е, мені добріше. То коли воно відкрите, то мені добре. А тут же половина землі висунута. Бе! Я думаю, це віконце треба зробити нижче, а от тут теж щось поставити. Теж землею отак засипати. Все воно чуть-чуть ще вилазить. Але нічого. Дам йому щось, якісь палички. О, на дворі повно р- разів збирав. Хай зробить з них щось. Так, а ми їх отут вчіпимо. Це буде для наших фруктів. Точно, це буде вішалка для фруктів.
Будемо вішати сюди фрукти. Головне, щоб не впали. Нічого, якщо впадуть. Ні, вони занадто великі, вони точно впадуть. Ні. Хай тут будуть. Ця гілка буде так для красоти. Отак буде. І коли ми можемо включити то команду тунд, то у нас, коли то у нас, то ми не можемо починати оцю брати, оцю мегабазуку. Вона чомусь в всіх моїх іграх пропала. І в хорорі, і в зимовій грі, і тут навіть. Якщо дам хомячку таку лампочку. Вона буде вімкатись. Тут, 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 тут. М'ячик йому дам. М'ячик! М'ячик ховаємо. М'ячик — це потрібна річ. Нам ще треба повно всього тут. Так, може йому зробити більший тераріум. Так, вилізь. Але тоді прийдеться його перенести кудись. Перенесу його кудись буде. Так, а ми поки що включили команду цю. І дивимося, яке місце саме найліпше. Вон там зайнято, тут теж. Бо тут було б погана ідея, але тут занадто. Отут би, але тут занадто низько. Хай буде тераріум тут, де він є. Так, зараз вимкнемо команду. Все, ми вимкнули. Ні, не буду ліпше переносити його дім. А то місця дуже мало ідеально. Накидаємо фруктів. Тут, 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 тут. І він нам спеціально робить такі маленькі фрукти. У нього є спеціальна машинка така, яка робить з гігантських фруктів маленькі. Чізбургер, Гамбургер. Так, далі ще будемо будемо поставимо вот тут вот таку решетку. Шуткую. Так. Він нам тут робить все так. О, він нам тут таку скамейку поставив. Нам воно неудобно, і він її забрав. Бррр. Ми зараз даємо звук, який е, каже, що нам холодно. Я йому зараз поставить лампу. Тільки вона занадто високо. Вона має десь отак, щоб мене гріла. І тут же. Блін. Ух, так. Він зараз її лампочку поставить, щоб вона нас гріла. Бо в неї лампочки так майже немає. Ну там є така текстурка лампочки, але то... О, тепер тепленько. Треба зробити туалет. Так, що він нам ж тепер ще дасть? Показуй, Вася, я друг, я тебе не для... Я тебе не обіжу, йди сюди, йди мені. Так, він нам не дає. Треба поїсти. Так, він, походу, пішов їсти. Ням-ням-ням.
Так. О! Камінь! А! А! Ё-моё, у нього камінь впав. Так, я відкрив. Так, зараз треба його забрати. І сітку нову повішати. Так, вот вона десь. Вот. Все. Повішав. Та, у нас камінь впав. Це так спеціально зробив, щоб гра була цікавіша. Може, колись я її зроблю так, щоб не тільки я один міг в неї грати, а й хтось ще. Підписники. Да-да-да-да-да-да-да. Ми білий хом'як. Можемо камеру взяти, бо я включив команду. Добре, я її не включав. Це він нам дав, але ми її не хочемо. Так. Він нам дає, походу, ще більшого. Він дає нам ще черв'яка. Навіть можна сказати більшого. Він хоче ще побачити, чи ми з ним впораємося. Це мій любимий хазяїн. Ого, який він сильний. Так, треба відправляти таких монстриків. Такі кормомонстрики. Вони керуються, вони керуються і вони з корму. Ми їх просто загриземо. Ого, який він сильний.
М. Так, ми закриваємося, бо вже, бо вже в нас так восьма вечора. Ой, вже восьма вечора, треба йти спати. І знаєте, я додав такий режим сюди. Спеціальний, що ми маємо піти за хазяїном і захищати його від тараканів. Ні, зараз будуть таракани. І від всяких змій. Ні, тільки від тараканів. Якихось монстрів восьминогів. Так, і у нас челендж почався. Е-е-е, пнем, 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 пнем. Ура! Коли ми бились. О! Що? Хомяк? Він мене від тараканів захищає. Я тобі поможу, хомяк. А ну йди сюди, восьминог. Ну все, хомяк. Давай я оце все буду приберу, а ти йди спати. Окей. Так, і ми пішли спати.